Приймаю естафету двадцять два віджимання на підтримку ветеранів військовослужбовців, прийняту від патрульної поліції міста Рівне.
І силу свою демонстрував, і віджимався, і в соціальних мережах активний, а не допомогло. Голова Рівненської облдержадміністрації далеко не у першій п'ятірці серед своїх колег. Він двадцять перший з двадцяти чотирьох. У рейтингу зайняв останню сходинку в Україні за темпами будівництва, одне з останніх місць за зростанням індексу промислової продукції, а ще підвів горезвісний бурштин. Порівнювали голів ОДА в Комітеті виборців України.
Коли ми оприлюднювали лідерів перегонів, ми завжди наголошували на тому, що в цих регіонах є проблемні моменти. От, до прикладу, лідером є Харківська ОДА, але разом з тим вони є лідером антирейтингу по, по реформі децентралізації і створенні об'єднаних територіальних громад. Скажімо, коли ми наголошуємо на тому, що Рівненська область є одним із аутсайдерів, ми також наголошуємо на багатьох позитивних моментах, які мають місце, зокрема щодо аеропорту Рівне, там багатьох інших моментів.
Аби спиратися не лише на сухі цифри та офіційні відповіді, ка ве у долучило до проекту власних таємних агентів. Десяток їх став настільки таємним, що їх імена не розкривають і досі.
Нашим експертам були політичні експерти з регіонів, журналісти, лідери громадської думки. І таким чином ми могли отримати більш повну картину, яка давала можливість характеризувати роботу державної адміністрації.
двадцять перше місце голову адміністрації, каже, здивувало, бо ж, мовляв, як зрозуміти оцінки, коли не знаєш, хто їх ставив.
Є позиції, в яких наша область набагато краще виглядає, наприклад, в порівнянні з якимись іншими областями, але оцінки має набагато нижчі. Та, тому я не знайшов логіки для себе в, у, у виведенні цього місця в цьому рейтингу. Тому, ну, з посмішкою звер-, ну, дивлюсь на цей рейтинг. Він не є досить об'єктивним. Там є певна інформація, він, мабуть, змусив нас якось додатково ще раз замислитись над тими чи іншими речами, там щось передивитись для себе відповідно, але е, про об'єктивність ми тут не говоримо.
І все б нічого, рейтинг та й рейтинг, не перший і не останній, якби не підлеглі, які, власне, й розбурхали цілий скандал навколо, зокрема у соціальних мережах. От Андрій Андрощук обурюється у довгому дописі про непрофесійність підготовленого рейтингу, а потім і взагалі називає його фейковим, тобто підробленим.
Це, ну, така е, цілком прогнозована реакція, тому що е, навіть обурення викликало не те місце, е, яке поставили голову Рівненської облдержадміністрації. Е, Місце може бути в рейтингу різне, так? А обурення викликав непрофесійний підхід, який був продемонстрований з боку Комітету виборців України. Навіть неозброєним оком видно те, що присутні люди, які, ну, взагалі не можуть бути в цьому рейтингу. Я маю на увазі зараз одеського голову облдержадміністрації, який е, приступив до, до виконання своїх обов'язків тільки в січні дві тисячі сімнадцятого року. Таких випадків дуже багато. Другі два-три місяці працюють люди, і вони вже в рейтингу, і е, навіть перемагають в цих рейтингах.
Місцеві ж експерти до подібних закидів поставилися більш серйозно, аніж до самого рейтингу.
Ну, рейтинг, є аналіз різних параметрів, по якихось ми десь вище, по якихось десь нижче. Можливо, в ньому є якісь неточності, можливо, в ньому є якісь помилки, але говорить однозначно, що він фейковий, ну, ну я би не став. Просто не став би через те, що, через те, що ну, навіть е, різні джерела інформації. Тут, скоріше, фейкові е, новини йдуть від помічників е, начальства оцього, тому що їхня єдина задача – вислужитися перед начальством. І вони пишуть все, що завгодно, аби тільки начальству сподобалось.
Ну, рейтинг належить до так званих науково-популярних а, рейтингів. Тобто, знаєте, з однієї сторони, з наукової точки зору можна до чогось придертися, до методології, а з іншої сторони, це досить хороший, цікавий рейтинг, який і не мав на увазі, ну, суто якусь, напевно, наукову цінність, я так думаю, знаючи, як ка ве у проводить такі рейтинги. Цей рейтинг скоріше для того, щоб викликати певний резонанс і щоб ми ще раз і ще раз задумались, наприклад, над таким важким питанням, для яких в мене, наприклад, немає відповіді до цих пір, а як же ж справді оцінити ефективність діяльності голови обласної адміністрації?
Воно й так. Як його порахувати і визначити, ефективний голова адміністрації чи ні, добре працює чи погано? І від чого взагалі то залежить, якщо параметри, за якими визначають, часто до голови адміністрації при всіх позитивних чи негативних його якостях відношення не мають. У чиновницької гвардії своя відповідь.
Рейтинги, які проводить адміністрація президента і Кабінет міністрів України, вони показують, що Рівненщина, ну, е, твердо стоїть десь посередині, але аж ніяк не в кінці, за всіма соціально-економічними показниками.
Ті ж показники, які вимірюють у цифрах, то радше оцінка області й усьому, що тут відбувається, а все решта – суб'єктивне бачення.
Я точно не поставив би, наприклад, Рівненщину в першу десятку. Ну, мені так здається. На мій суб'єктивний погляд, як журналіста, який працює там в інформаційній сфері, пише про політику і економіку. Але, ну, і двадцять перше, можливо, трохи занизько. Ну, оцінка.
Були часи у Рівненщини і набагато краще, ну, але були часи набагато гірші. Ну, такий собі середнячок.
Та й чи варто оцінювати посаду, яку от-от взагалі скасують, принаймні так кажуть.
Вже давно нам обіцяли, що голів обласної адміністрації скоро у нас не буде. Да? А вони ще й досі є, і я так думаю, що років два-три, чи скільки оця реформа місцевого буде тривати, і вони будуть. Коли в області є людина, яка не обирається, а яка призначається.
Може, коли реформа нарешті дійде до реалізації, адміністрації зникнуть і керуватимуть областю люди обрані виконком обласної ради, а не призначені з Києва. Тоді й у рейтингах необхідності не буде, чи принаймні суперечок навколо них. Та головним критерієм ефективності роботи стане не столична похвала, а людська довіра. Лишилося до цього лише дожити. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров для програми «Детальний новинний огляд».